Доброго дня, стрільці! Вітаю вас! Ретроградна Венера із другого березня по тринадцяте квітня переміщається із вашого п'ятого у четвертий сектор карти. З астрономічної точки зору Венера як планета максимально віддалена в цей період від сонечка. Ми у наших уподобаннях, творчих інтересах, фінансових можливостях, а також прагненнях аналогічно дистанційовані від думки оточуючих, шаблонів, стереотипів, норм поведінки, всього наносного і ложного абсолютно для нас. Венера в ретроградній ході, стрільці, в цей період може повертати нас до тих непорозумінь з нашою зовнішністю, які періодично нас турбують. Тут і наші домисли можуть мати місце, все те, в чому ми не впевнені. Тож на цей ретроградний період рекомендую за таких нюансів користуватись аксесуарами, тими елементами гардероба, які можуть підкреслити всі ваші найкращі риси. Звертатися до пластичного хірурга чи ж вперше до косметолога – це така от не дуже гарна задумка, оскільки розбиратись із наслідками, які нас дуже ймовірно не влаштують, ми можемо ще тривалий час і ще й купу фінансів все це діло вкинути. Також будь-які сумніви і зміна цінності, вартості речей, покупок, інтересів може нас спіткати в цей ретроперіод. Тому купувати за рекомендацією близьких друзів не варто. Також на прохання наших рідних краще поберегтися, оскільки чи купили не того відтінку, не тієї ваги, кольору, маси, не тоді привезли, це ми також можемо почути. Також, стрільці, ось тут бережемося від нашої імпульсивності. Побачили щось, акція, просто кинулася нам в око та чи інша річ, і ми залишилися без грошей. А куди її притулити, вона нам, виявилося, не пасує, не наш розмір взагалі, хоча ми й дивилися незрозуміло якими очима, а також вона нагнітатиме нам атмосферу, оскільки забагато коштує. Ось тут варто або ж певну суму коштів залишати вдома чи у довірених осіб, і допоки ви будете бігати і збирати відповідну суму, то й думка ваша зміниться, або хтось вам щось інше підкаже, чи ж ви заспокоїтесь і виявиться, що то не такий цінний об'єкт, як ви думали напередодні. Також, стрільці, бережемо чеки, гарантії, все те, що може допомогти нам цю річ повернути. Ось тут ми в контексті роботи із клієнтами також маємо слідкувати за впорядкованістю фінансової документації, бо люди можуть повертатися. Ми можемо бачити також і відтік клієнтів, і їх невпевненість, незрозумілість їхніх побажань. Тому застерігаю вас, стрільці, на цей період запевняти когось в якихось послугах або продукції. Бо можемо мати натовп, який буде нестися в нашу крамничку із претензіями, бо ми щось комусь от просто отак от примусово продали, А взагалі люди десь там проходили, нікому це не потрібно. А ми на гатці, в принципі, не мали ту річ продавати, ми просто порекомендували і дали свій відгук, однак люди сприйняли по-іншому, тому застерігаю вас, стрільці. Також сприятливий час повертати борги, однак не наживати нові. Тому договори про тривалу фінансову співпрацю або ж позичання коштів – це все вкрай несприятливий час. Або умови фінансові зміняться, чи також процентна ставка, наприклад, або горшки поб'ємо із нашими друзями і виявиться, що віддавати треба або іншу суму, або в зовсім інші терміни, чи ж через те, що ми винні гроші, ті горшки теж поб'ються. Тож, стрільці, думаю, цей досвід нам не потрібен. Звертаємо увагу також і на інтерес до певних нових місць, нових людей, нових знайомств, нового навчання, наприклад. Дуже ймовірно, що це будуть марно витрачені кошти, не сподобається, незручний графік, не той ефект, не те враження, а зовсім інша вартість послуг, тому стрільці також побережіться. А також стосовно наших фінансових інтересів і все те, що може їх підкріпити. Ось тут от звертаємо увагу на непотрібність наразі ініціювати щось на довгострокову основу, оскільки у нас і запалу може не вистачити, і коштів, наприклад, на здійснення того чи іншого напланованого. Також ми можемо, в принципі, не скористатися всією продукцією, що купимо, бо переїжджаємо, чи плани змінилися, або колір нам не подобається. Ось тут стрільці в період ретроградної Венери. Також все, що стосується певних об'ємних габаритних покупок, ми можемо в результаті не знайти їм місця, або ця річ буде стояти без діла, або виявиться, що нам вона взагалі, в принципі, не потрібна, тільки через десять років може знадобитися, будемо думати, як перепродати, а от купувати для перепродажу наразі теж не варто. Хоч би ми ті гроші повернули, які вклали. Також підкреслю, стрільці, вступ у шлюб або ж розлучення, вступ на нову роботу, якщо ви зараз прям прицільно це ініціюєте, або звільнення, це візитні карточки Венери, якими краще не користуватись. Оскільки тут ми фіксуємо за собою ось цю внутрішню роботу, розбиратися з комфортом, затишком, гармонією, графіком і будь-якими непорозуміннями, те, що нам ні в особистому житті не треба, ні на робочому місці. Стосовно розлучення і звільнення, ми можемо погарячкувати і не передбачити ті наслідки, які з'являться пізніше.
Ось тут підкреслю, стрільці, що до двадцять сьомого березня Венера у нашому п'ятому секторі в знаку зодіака Овен. Вона дає нам запал, ризиковість, а також сміливість. Не коритися обставинам, діяти на свій власний розсуд. Тут ми можемо поступати таким безапеляційним чином, коли думаємо, що знаємо, як краще і можемо зробити все за всіх, бо нас ця ситуація довела вже до ручки, і ми ні на кого надій не покладаємо. Ось тут квадратура до Марса також прослідковується в нашому, зокрема, восьмому секторі гороскопа стрільці. Тут зайві витрати можуть бути, також наші марні сподівання. Венера в нашому п'ятому секторі дає запали, розмах творчому інтересу, професійному, відпочинку, в тому числі приємним покупкам, задоволенням, втрати на дітей, на нашу кар'єру, наприклад, змагання, досягнення, виставки. Ось тут ми можемо і перевищити наші ліміти, в тому числі діяти, не обдумуючи трати і не обдумуючи нашу поведінку. І це йде в розріз із кредитними коштами, заборгованими, а також фінансовим положенням нашого партнера, або ж взагалі ми це не передбачали, наприклад. Однак ми так чи інакше цю ситуацію бажаємо наразі владнати, зробити так, як нам до вподоби. Ось тут ми також можемо бачити і в професійному колі, і загалом конфліктність між чоловіками і жінками, оскільки жінки наразі виглядають як більш рішучі, ініціативні, імпульсивні і самостійні. Так ось, розрив стосунків тут також може бути неочікуваний. Все те, у чому ми будемо перегинати палку стрільці, ми можемо миттєву реакцію отримати, адже між дією і зворотнім ефектом неможливості отримати бажане буквально одна секундочка наразі. Тож ми в плюсі до двадцять сьомого березня, допоки Венера у п'ятому секторі, можемо дійсно приділити час нашим уподобанням, тому що відкладали в довгу шухлядку, наприклад, куди ми не їздили, що ми вже знаємо, де про нас знають, до кого ми зверталися, наприклад, навчалися, працювали, до дружніх стосунків, також особисте життя. Ось тут от на нас можуть спіткати такі наші внутрішні погляди, навідати місця дитинства, наших близьких, наших друзів, родичів, онуків, в тому числі займатися справами нашої родини, роду, нашим житлом в тому числі, можливо, підготовка до вагітності, пологів, до народження наших нащадків або до якоїсь певної урочистості, то ось тут готуватися – це саме те, що потрібне. Збирати інформацію, їздити і не один раз на цей предмет, можливо, Також збирати інформацію стосовно певних людей, там, де ви хочете побувати, наприклад, або що ви хочете придбати. Крім того, тут ще й відпочинок може бути. Можливо, по ретро-Венері у вас творча відпустка, чи ж також будь-який час на улюблену справу. Клієнти, наприклад, які до вас вже повертаються, чи ви маєте таку віддушину на роботі, в якій на ваші послуги є попит. Ви працюєте більше, але це в задоволення. Також навантаження ще може бути з огляду на клопоти дитячі і будь-які обов'язки з дітьми, онуками пов'язані чи з роботою. Коли обсяг замовлень зростає, вам необхідно більше пересувань, більше зустрічей, більше самостійної роботи, яку нікому не можна передоручити. Облаштування комерційного приміщення, власного житла, наприклад, приємності, які треба організувати, ще щось підписати, про щось домовитися, наприклад, і здійснити якнайкраще це можете тільки ви. Так ось, з двадцять сьомого березня, стрільці, Венера запливає в четвертий сектор вашої карти у знак зодіака Рибок. Ось тут Венера сильна, вона в екзальтації, вона відчуває думку оточуючих, розуміє мотиви навіть приховані поведінки, знаходить ресурси, фінанси, шукає певні відповіді на питання. Те, в чому ми ще не можемо розгорнутися так, як би ми хотіли. Можливо, ми за березень місяць, адже там і ретро Меркурій, два затемнення, набрали на себе стільки відповідальності, стільки турбот, що тепер ми маємо відпочити. Ми маємо обладнати наше житло до певної важливої події, наприклад. Або ж маємо зайнятися прицільно справами нашого житла, наших рідних, наших батьків. Крім того, тут ще й Венера в четвертому секторі дає нам глибину переживань, ностальгію також, співпраця із тими людьми, до послуг яких ми вже вдавалися. Також Венера по рибкам дає нам ще заклик впорядкувати фінанси, документи. Можливо, ми збирали кошти, наприклад, і працювали весь березень місяць. Тепер ми можемо щось оплатити, отримати певний результат. Також здійснити певні приємні поїздки, мати такі зустрічі гостей, наприклад, провести час вдома. Ми ніби звільняємося від якихось поглядів занадто активної діяльності. Ось тут, ймовірно, по квітню місяцю ми прийдемо до висновку, що нам не потрібно, в чому ми тягнемо на собі забагато. Також, чи можемо ми подужати певний проект, певне діло самотужки, чи ж ми витрачаємо енергію, а довести до кінця нічого не можемо. Також, можливо, ресурсів нашого фізичного тіла недостатньо, або по догляду за діточками, наприклад, нам ще й послуги батьків необхідні, ми будемо просити їх про допомогу, або знайдемо таких людей, які допоможуть нам чи ж то фізичною силою, або зібрати певну інформацію, прояснити, підкоригувати, щось доправити, наприклад.
Також тут наша впевненість. Ми до себе в першу чергу звертаємося, чи не наколотили ми зайвого, на що нам конкретно ці кошти потрібні. Тут от змінюється наша думка про наші покупки, про наші уподобання, про наших коханих, з ким нам дійсно по дорозі, а із ким, виявляється, і говорити немає про що, бо нічого ми не дочекаємося. Також тут наші цінності і пріоритети наших близьких, нашого місця проживання, нашої батьківщини, наприклад, документи стосовно житла, зокрема. Можливо, ми займалися дитячою сферою, переїздом, облаштуванням в школу, садочок, клопотами про онуків, а от до себе руки не доходили, і ми повертаємося додому, наприклад, із гостей, і тепер от вже ми в розслабленому, спокійному стані дивимося зовсім по-іншому, як ми часто тих дітей-онуків будемо навіщати, а на що ми більше не підпишемося, наприклад. Або ж робота, наприклад, на дому для нас більш е, такий серйозний варіант, бо ми і там, і там побували за березень місяць, зокрема, винесли свої рішення, продемонстрували свої таланти, свої уміння, підзаробили, або ж таку репутацію, наприклад, створили, в колективі навели певний лад і запустили процес, а тепер ми переорієнтовуємося на роботу поблизу нашої оселі, або ж в пріоритеті справи наших домашніх. Чи ж нас тепер можуть познайомити, звести з тими людьми, оскільки про наші попередні всі діяння відомо і виявляється, що ми затребувані ще й тут. Також будь-які сплески нашої душевності, емпатії, співчуття до інших людей, можливість відчувати і зміну настрою, в тому числі потребу домашніх побути на самоті, наприклад, відпустити певні ситуації, також дати час певним е, таким фінансовим зрушенням набрати своєї сили. Адже Венера там же в четвертому секторі розвертається у директ Стрільці і приносить нам нові знайомства, нові звісточки, нову документацію, нові кошти, наприклад, і можливість певної покупки. Тож, стрільці, на даний період хочу порекомендувати практику, як то список не сьогоднішніх справ, можливо, в хаосі наших бажань, неможливості отримати і здійснити задумане. А також у таких от зовнішніх обставинах, які не состикуються із нашими внутрішніми потребами, знайти певний ключик наш внутрішній. Так ось, ранок по періоду ретро-Венери ми розпочинаємо з цього списку і включаємо туди ті справи, які вже завідомо розуміємо, що зробити сьогодні не встигнемо. Чи настрій не той, чи стан здоров'я не дозволяє, чи нас вже навантажили якоюсь додатковою відповідальністю, зробили нам нерви, наприклад, і ми ментально розвантажуємо свою голову, передаємо тому листочку весь зайвий стрес і мандруємо в поточному дні, не сподіваючись встигнути все те, що і так зранку відмінили.
Так ось ввечері, вже у вечірньому такому розслабленому стані ми із цікавості повертаємося до того листочка. І виявляється хвилинка, дві, п'ять, але ми можемо присвітити ще якимось справам. Нам цікаво, ми хочемо встигнути і, в принципі, ніяких перешкод на нашому шляху немає. Ось тут от, по завершенню періоду ретро-Венери ми виявимо, що наша самооцінка, самоповага зростає, адже ми навіть перевиконували план, ми робили більше, ніж сподівалися кожного дня. А також ми просто навчимося відрізняти те, що робимо в угоду іншим, те, що не є предметом нашого інтересу, те, що ми фінансово не тягнемо, наприклад, а тому, що можемо монетизувати, те, що має свій розвиток і нам подобається, ми не розвиваємо, бо займаємося зовсім іншим поточним, хибним і наносним. Дякую вам, стрільці, бажаю миру, добра, бажаю вам успіхів по березню місяцю, швидкості, натхненності, однак обов'язково зважаємо на наших партнерів, а також на тих людей, для кого ми це все, в принципі, і вирішуємо. А також, щоб наші особисті задоволення було нам із ким розділити. А от по квітню місяцю заглиблюємося у середовище, таке тендітне, вразливе, але комфортне, домашнє, в силу нашого рода, в нові ідеї, в нові сплески інформації, знайомства і такого роду компонування венеріанських сил по знаку зодіака Рибок, де вона сама знає, де їй взяти гроші, кому їх перенаправити, кому кого порекомендувати, чим допомогти і як будь-яку складну ситуацію розрулити. Дякую вам, стрільці, і до зустрічі у загальному відео.